Сьогодні поїдемо на B M W i три тридцять три кіловата в Чернігів і назад. І причому не просто так, а на одному заряді. Дорога туди і назад нас займе десь близько трьохсот кілометрів. І спеціально для того, щоб проїхати цю відстань, будемо їхати на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Підрахунки сказали, що машина зможе проїхати на одному заряді на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину триста шістдесят сім кілометрів. І ось я хочу перевірити, чи вийде дійсно це зробити. А ви підписуйтесь на канал Кіловат, де буде абсолютно все про електромобілі. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково донатьте на З С У, тому що русня за такі речі має відповісти. Це пологовий будинок Ісіда, який прямим влученням попала ракета. Тож давайте донатити, щоб помста за такі речі була реальною і болючою для окупанта. І ось заряд на сто відсотків, скидаємо кілометри і заходимо, скидаємо комп'ютер поїздки. Вимикаємо. Звісно, їхати будемо без кондиціонера.
І я думав, що без кондиціонера на такій швидкості їхати буде дуже складно, але відкриті повністю вікна та люк зробили подорож комфортною.
Ось перша година в дорозі вже пройшла і витратили ми десять відсотків від батарейки. У нас залишається дев'яносто відсотків, прогнозує нам двісті двадцять два кілометра і проїхали ми тридцять дев'ять і три. Витрата вісім і шість кіловат на сотню. Судячи з перших результатів, відчуваю, що можливо не вийде в Чернігів і назад викатати всю батарейку.
Перші п'ятдесят кілометрів їхати дуже некомфортно і нудно, але з часом звикаєш до такої швидкості. Хоча їхати так ще раз я б не захотів.
Доїхали до Чернігова, проїхавши сто п'ятдесят кілометрів. Витрата в нас вийшла вісім і два кіловата на сотню, середня швидкість сорок чотири і вісім кілометра на годину. І що саме цікаво, залишається в нас п'ятдесят шість відсотків. Запас ходу нам малює сто тридцять чотири кілометри. І ви знаєте, поки що схоже, що вона зможе проїхати більше, ніж триста п'ятдесят кілометрів на швидкості п'ятдесят.
Як би не манили цифри, більше так не поїду.
Витратив вже половину батарейки, і це сто сімдесят п'ять кілометрів. Витрата тримається на вісім і два кіловати на сотню і в дорозі вже чотири години десять хвилин. Судячи по цифрам, машина проїде триста п'ятдесят кілометрів на цьому заряді.
І можна додати один із плюсів, що на такій швидкості ви ніколи не зможете отримати штраф за перевищення швидкості.
Садив я машину до сорока відсотків, і це означає, що я проїхав двісті сім кілометрів з половиною. Прогнозує нам ще дев'яносто шість кілометрів, і витрата зменшилась до восьми кіловат на сотню. До речі, кому цікаво, як жере батарейку безпровідний CarPlay. В дорозі ми вже п'ять годин, І подивіться, скільки батарейки залишилось. Тут сто відсотків батарейка і залишається в нас тридцять відсотків акумулятора. І це за п'ять годин. Якщо ви їдете з навігатором та бездротовим карплеєм, не забудьте про зарядку. А то навіть новенький телефон з новенькою батарейкою висадите дуже швидко.
Але це все одно набагато зручніше, ніж без CarPlay або з провідним CarPlay. І, до речі, наче багато годин провів за кермом, але зовсім не втомився. Сидіння цієї машини зроблене дуже вдало, і за шість годин я зовсім не втомив спину. І готовий їхати ще.
Повернулися до Києва і закінчився наш експеримент. Давайте тепер подивимося, що в нас по приборам. По приборам в нас сім і вісім на сотню. Проїхали ми триста кілометрів і залишається в нас ще десять відсотків заряду. А це означає те, що можна проїхати ще на ці десять відсотків як мінімум тридцять кілометрів. І після нуля відсотків, а доказ для цього, що вона проїде ще після нуля відсотків в цьому відео, можна проїхати як мінімум сімнадцять, отже, десь триста п'ятдесят кілометрів вона і проїде. В принципі, для наглядності я міг би виїздити цю батарейку, але ні, я не буду цього робити, тому що я зараз їду додому на зарядку. Там я буду по денному тарифу заряджати автомобіль, тому що ввечері я виїжджаю в Одесу для наступного нашого випуску. Тож ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі від семи слів і підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити наступний випуск, адже в ньому ми їдемо, як я вже казав, в Одесу, і це буде друга подорож за день. І там я розповім про зручність, як їхати так довго в B M W i три, тому що я вже сьогодні провів сім годин десять хвилин в автомобілі і ще буду їхати і проведу там декілька годин точно. Але це все вже в наступному випуску. Тож до зустрічі за тиждень і не забувайте підтримувати україномовних блогерів. YouTube має бути україномовним, російського не має бути взагалі серед нашого інфропростору. Давайте попрацюємо разом.